Пресвітлого, дай Боже, бадьорого і натхненного дня понеділка. Бадьорого, бо розпочинаємо тиждень новий. І сьогодні таке файне слово із Колосян чотири шістнадцять, де апостол Павло каже: нехай цей лист буде прочитаний у вас, і потім зробіть так, щоб він був прочитаний у Лаодікійській церкві. А той лист, який прочитаний у Лаодікеї, нехай буде прочитаний у вас. Тобто апостол Павло заохочує всіх нас до ділення, до того, щоб коли ти відкриєш для себе щось файне, послідовне, щось, якусь істину, або щось, що тобі допоможе більше зрозуміти, більше відкрити цей світ, себе, зрозуміти, що відбувається, як рухатися, чим добре би займатися, а чим добре би не займатися. В нашому випадку це може бути будь-що. Якийсь уривок із Слова Божого, якась книжка, вірш, послання, може бути якийсь інший твір, якась інша книга, фільм хороший, музика хороша, серіал. Будь-що, справді, що нас збудує, будь-що, що нас, ну, збагатить. І апостол Павло заохочує, дивіться, якщо через щось ви отримали благословення, то буде дивно, коли ви це щось затримаєте тільки для себе. Але зробіть так, постарайтеся, щоб це передати. Тобто важливо, щоб ділитися. Ми тепер у Меджугор'ї якраз підійшов до мене один брат і каже: Тарас, а як у тебе виходить постійно щось розповідати, щось шукати, більш-менш не повторюватися? Бо я йому кажу, що для мене вже давно є не пріоритет не повторюватися. А я йому говорю, як? Ну, бо дав мені Бог такий характер, що коли я щось відкрию, коли щось прочитаю, зрозумію, до мене дійде щось. Я, діти, вам вже стільки говорю, казала вчителька, що я вже сама розумію, про що йдеться. То я потім не можу це стримати у себе. І тепер у Меджугор'ї троє майже людей такі файні свідчення давали, як їх підтримало на дусі, власне, якісь відео. І найчастіше, до речі, такі якісь відео із «Майтеся файно», на котрі я не зважаю. <clears throat> Або на котрі я скажу, що щось таке, воно таке було, щось мені не сподобалося. А цікаво, що є брати і є сестри, яких справді торкає. Ну, тобто, оце ділення, ти, ти можеш і не сподіватися, як твоє пережиття якогось фільму, твоє пережиття якогось уривку певного із Слова Божого, з Біблії, як твоє пережиття якоїсь навіть музики може підтримати на дусі, може благословити і втішити когось. Тим більше, коли Багато людей свідчать про це із-за кордону. Багато людей, які реально не мають можливості нормально спілкуватися навіть на своїй мові поруч або близько. Бо, бо мусять спілкуватися на мові на, на тій, то, тої країни, де проживають. Тому, товариство, діліться, діліться ще і ще з братами і сестрами, хорошими відео. Перекидайте один одному. Між іншим, значна частина поширень і моїх відео – це, власне, ділення. Тому також заохочую, сподобається вам щось, якась думка, то діліться нею. Нехай це слово буде читане і тут, і там. Я не претендую, що це слово як слово Боже, але благословіння. Коли ти отримаєш благословіння, то не затримуй, аби воно було лише твоїм, бо тоді воно не пошириться. Благословіння будь-яке, чимось дуже схоже на вогонь. Коли ти ним ділишся, то, то, то вогонь не стає менший. Полум'я, температура не стає меншою, навпаки, її стає більше і більше, воно множиться. Тому давайте множити вогонь всякого благословіння. І заохочую ще і ще. Напишіть під коментарям, під цим відео в коментарях, власне, щось, що вас благословило останнім часом. Але насамперед із якийсь уривок з Біблії, насамперед якийсь фільм хороший, який вас збудував, може серіал хороший, і, можливо, навіть якась музика, посилання на якусь файну пісню, або бодай назва тої пісні, яка вас збудувала. І нехай такі благословіння ширяться знову і знову, ще і ще, паки-паки. Для того, щоб файних речей, які нас збудовують, файних речей, які нас освячують, ставало, ну, множилося і ставало більше і більше. І тако, і також вони у своїй кількості будуть і світ цей дивний благословляти. Тому приймаємо благословіння, благословляємо ся і благословляємо, благословляємо всіх інших. Тих людей, до кого можемо добратися через дзвінок, телефон, інтернет, тобто до всіх, до кого доберемося. Будьте благословенні. І, до речі, дякую за всі донати для отця Бондаренка. Ми, ми вже йому переслали, вже там журиться і казав, що виходить не лише там для дітей-сиріт, а виходить там і на інші служіння, покрити їм для військових. Так що слава Богу за, за вашу участь, слава Богу за те, що дбаєте. І також я забув сказати, бо минулого тижня ми вислали ще одну партію павербанків для військових, які дуже тішилися і передавали вам усім привіт і благословіння. І часом мені здається, що для них не так, не так важливо, що ми робимо, як для них важливо, що про них не забувають. Так що не забувайте про воїнів, дякуйте їм і також їх благословляйте і ставайте і для них благословінням. Майтеся файно. Мир вам. Дякую, що ви є.